Був час, коли пекар пік хліб. Тут же питання таке, це вже воно отут от десь.
І ви були серед захисників Маріуполя.
Виходу немає. Росія – це агресор, який не гребує нічим.
Як далеко від державного кордону?
Ніхто не обіцяв, що це буде за 2 дні чи за 3 дні.
Ніхто не обіцяв, але, на жаль, багато хто чекав.
Ми зараз в наступі. По кількості людей треба в 5 разів бути більше.
Це Суспільне, це Валерій Падитель, полковник прикордонної служби, командир загону «Сталевий кордон», яка входить до гвардії наступу. Як далеко від державного кордону ви нині воюєте?
Далеко чи близько ми на сьогоднішній день і на державному кордоні знаходимося Харківщини, де перед цим 4-й прикордонний загін разом з силами оборони вийшли на лінію кордону і знаходимося правіше сюди до Донеччини. Так, це природа прикордонників бути на кордоні, захищати кордон. Але я вважаю, що функція Збройних сил також має бути виконана спільно з нами. Тобто ми маємо вийти вже на кордон, витіснити ворога повністю, де він ще є на території України.
Не прийти, коли його вже звільнять, так?
Так точно, да.
І заступити там на службу.
А це для нас буде гордістю і честю, кажу, після того прийняти кордон і розпочати його охорону вже по-новому, не так, як раніше, а вже з урахуванням бойового досвіду.
А розкажіть, будь ласка, про цю трансформацію, про метаморфозу. От від створення загону, як набирали туди людей, як їх тренували і готували, яка частка з них мала бойовий досвід?
На сьогоднішній день ми маємо свою артилерію в складі бригади, ми маємо свою техніку, бойову серйозну техніку, якої раніше на озброєнні не було в прикордонників. Ми маємо ПЗРК, ми маємо багато вже напрямків в діяльності, такі, які раніше прикордонному відомству не було притаманно. Прийшли прямими переводами з інших загонів, люди просилися в наш прикордонний загін.
Саме прикордонники?
Так, є люди, які через точки збору приходили до нас, через військкомати просилися іменно в сталевий кордон. Станом на сьогодні ми укомплектовані на 100%.
Чи є якась специфіка, спеціалізація у вашої бригади? От ми особливо класно нам вдається.
Підрозділ має специфіку як штурмовий підрозділ, тому особовий склад бригади залучається більше для штурмових дій.
І тренування теж були у цю навичку розвинути, правильно?
По сьогоднішній день при виконанні бойових завдань напередку все одно люди відходять в тилові райони, де є в нас наші полігони, займаються, вчаться, набувають досвід.
Як вчать людей штурму? Що це за тренування?
Починаючи з того, що люди своїми руками відкопують траншеї, і потім ці траншеї, ці окопи вони самі штурмують. Покроково, поетапно, як зайти в траншею, як по траншеї рухатись, як повернути вліво-вправо, як надати допомогу, як витягнути людину з окопу поранену.
І йдеться ж не тільки про окопи, це ви так навели для прикладу, правильно?
Це для прикладу, так, да.
А що ще це може бути? Це може бути вже і населений пункт з будівлями, правильно?
Це і ліс, це і будівлі, тренування проводяться різні.
Це переважно про піхоту йдеться, чи там є взаємодія з різними підрозділами і з технікою, артилерією маєте вивчення?
На сьогоднішній день, якщо планується штурм, там передбачено все. І задача штурмовій групі, і задача групі прикриття, і групі підтримки. Це все в комплексі йде з артилерією. Тобто, ну, це велика наука. Є вже етап, коли навчилися воювати, коли є досвід, коли є всі ланки управління працюють як одна. Останній штурм був від сталевого кордону вдалим разом з 80-ю бригадою, це, можна навіть сказати, район Кліщіївки. Люди віддалися повністю своїй справі, а керівники, які керували цим штурмом, повністю зробили все для того, щоб люди були прикриті, люди були забезпечені евакуацією, люди
Максимально вберегти людей.
максимально вберегти життя. Так.
Прикордонники у вашій бригаді – це люди, які мали досвід служби, але вони не обов'язково мали саме бойовий досвід.
На початок формування це було 70 на 30 людей, які мали досвід і які були без досвіду, але досвід набувається.
Яких більше?
У нас було більше таких людей, що без досвіду, але в основі своїй, кажу, прийшли патріоти. Знаходимося в районі ведення активних бойових дій. Багато не потрібно. Це 2-3 дні і досвід приходить дуже швидко, люди орієнтуються і вже починають працювати по-бойовому.
У вас є і техніка, у вас є піхотні підрозділи, у вас є аеророзвідка, правильно? Які ще є підрозділи?
У нас є артилерія своя вже. Це дуже важливо. Аеророзвідка на сьогоднішній день це дуже серйозний підрозділ. Вражаємо зараз і автомобілі противника, і комплекси дорогостоящі, такі муром вроді називаються, якщо не помиляюсь. На нашому рахунку вже їх 4 є за останній час.
Це забезпечення бригади казенне в лапках, чи це за рахунок волонтерів?
Це державне.
Державне, так?
Державне. Є і багато в мене допомоги за рахунок волонтерських організацій, самих волонтерів. Це техніка, ті самі дрони, і дуже багато нам дає держава.
Тобто тут немає дефіциту, тут же важливо, що ми знаємо, що дрон – це розхідник.
Тут же мають бути навики, як його правильно застосувати, щоб розвідник повернувся, FPV-дрон пішов в ціль.
Ударний він взагалі одноразовий. Важливо, щоб ця ціль, якщо вона виявлена, ще була відпрацьована. Це теж ваше завдання?
Так.
Від особового складу і до...
Техніки, озброєння, Інженерних споруд, все, що ми бачимо, все, що може бути задіяно проти нас, ми це все атакуємо одразу, не чекаючи.
Ми бачимо, що однією з найбільших проблем цього наступу є мінування протитанкові міни, протипіхотні.
Будувалися лінії оборони російською стороною, так як так називаємо лінія оборони Суровікіна, підтверджує те, що мінування дуже серйозне. Чому ми тоді звертаємося до закордонних партнерів? Тому що у них є дуже серйозні засоби щодо розмінування таких мінних полів. Я надію, що такі засоби до нас надійдуть, і це забезпечить життя багатьом нашим військовим. Тобто ми збережемо життя людям, якщо буде допомога від закордонних партнерів. На сьогоднішній день це все робиться поки своїми силами і засобами, відповідними інженерними підрозділами, де це можливо. Ніхто не обіцяв, що це буде за 2 дні чи за 3 дні. Ми бачимо кожен...
Ніхто не обіцяв, але, на жаль, багато хто чекав цього.
Якщо ви сидите в обороні, військо, яке на тебе наступає, по військовій науці, має мати перевагу в 3 або в 5 разів. Ми зараз в наступі. Тобто ми маємо по кількості людей в 3 або в 5 разів бути більше. Стільки війська у нас немає, але на певних проміжках фронту ми все ж таки досягаємо успіхів і йдемо вперед. І прикра, і позитивна інформація, вона має поки що бути поза ефіром, поза загалом.
Чому?
Коли ми мовчимо, це також і вводить в оману противника. Він шукає десь щось знати. Як правило, від воєнкорів там здають ще щось. Зараз тишина, нема цього такого розповсюдження інформації, як раніше було.
Тобто це саме з міркувань не дати ані капочки зайвої інформації ворогу.
Я думаю, що це один з елементів тактики також.
Я знаю, що на початок цієї активної фази війни, вторгнення, ви очолювали Донецький прикордонний загон, правильно?
Так.
І до цього ви мали теж досвід, ви були на війні.
Ну, я з 14-го року на війні. З 14-го року це Луганщина була, це ми коли направлялися з західного кордону мотоманеврені групи для утримання на тодішній час обстановки. Ну і на початок вже повномасштабного вторгнення в лютому місяці 24-го я був начальником Донецького прикордонного загону з місцем дислокації загону місто Маріуполь.
І ви були серед захисників Маріуполя, хто тримав оборону міста і на Азовсталі також.
Так. Я і мій прикордонний загін, так. Так. Це дуже важливий досвід у військовому плані, коли невеликий гарнізон зміг стримати дуже серйозне, потужне військо майже на 3 місяці, чим дати Утриматись в центральній Україні і іншій, підготуватися до більш серйозного повномасштабного вторгнення. Це показало лице самого окупанта, як він може діяти. За рахунок Маріуполя весь світ знав, що Росія – це не просто країна якась мирна, Росія – це агресор, який не гребує нічим.
Але водночас це і приклад і мужності, і оцієї незламності.
Розуміння було у всіх, що це оточення, і з нього практично виходу немає. І розмови вів зі своїм підпорядкованим особовим складом про це. Казав, що всі люди дорослі, ви бачите, в якій ми обстановці. І всі одноголосно говорили, що б'ємося до кінця.
При тому, що взагалі-то це не є призначенням прикордонної служби.
Був час, коли пекар пік хліб, так, водій водив машину, військовий тренувався. А прийшов час, коли почалася війна, а це вже наш кусок роботи, це робота вже військового. І неважливо, прикордонник ти чи Національна гвардія. Задача одна – це не допустити того, щоб по твоїй країні ходило чуже військо. Тут же питання таке, це вже воно отут от десь має біля серця защемити, коли ти скажеш, це не твоє. Ну як не твоє? Коли ти бачиш, як руйнують будинки, ти бачиш, як розстрілюють людей.
А є у вас заздрощі, ревнощі? Як ви ставитесь до колег, які зараз на кордоні з Румунією, чи з Угорщиною, чи з Польщею працюють?
Я кажу, що всьому свій час. Сьогодні вони там, завтра хлопці, які в мене служать, підуть туди відпочивати, звідти підуть. У нас постійно здійснюється ротаційний процес.
Є ротація.
Обов'язково.
Про це дуже рано говорити, але чи знадобиться щось з того, чому ви навчилися зараз, вже після перемоги, при охороні, коли ви повернетесь до своєї прямої функції охорона державного кордону?
Обов'язково знадобиться. Кордон треба охороняти буде тепер по-новому з застосуванням всіх сил і засобів, з урахуванням протидії потім нападу на територію України. Зразу розраховувати, кажу, виставляти артилерію, міномети і бути готовим до того, що якщо отримали команду, як це,
Принаймні зі сходу і з півночі, так?
зі сторони Росії це обов'язково.